Шикаку знов був розчарований якістю алкоголю. Це, мабуть, здебільшого вода, промовив він. Чому ти ніколи не даєш мені щось смачне? Того не вартий, відповів Іноїчі, закотивши очі. Ти маєш бути радий, що я взагалі даю тобі саке. Він глянув на вже порожню склянку. Було швидко навіть для тебе. Невже твоя команда задає тобі стільки клопоту? Шикаку пирхнув, але піддався на наживку. Вони хороші хлопці, також добре працюють разом. Допомагає те, що вони всі дружили до того, як отримали завдання в команді. О, Іноїчі ковтнув зі своєї склянки. На столі стояли три порожні. Іноїчі наставив їх на трьох, забувши, що Джоджо був зайнятий обов'язком голови клану. Так, тож у мене немає жодних проблем, пов'язаних з ними, щоб вони полюбили одне одного. Він посміхнувся. Не те, щоб ти вже цього не знаєш, твій маленький учень – це причина, чому в мене взагалі є команда. Це не єдина причина, м'яко сказав Іноїчі. Це була давня традиція, закріплюючи своє становище, беручи учнів. Кожен Хокаге починається Нідайме робив це. Найкращий спосіб довести свої здібності – це передавати навички та знання наступному поколінню. Іноїчі поставив свій напій, ставши серйозним. Шикаку помітив зміни, підняв бров. Що це? Авантюра мала мати більше наслідків, ніж планували спочатку, повільно сказав Іноїчі. Я перегляну початкові призначення команди, перш ніж подавати наші запити і, підняв Шикаку, команда Учиха була іншою. Іноїчі втупився у свою склянку. До неї входили Джунін Мінезукі Юкі, Генін Інузука, Тенда та Нерічі Сінко. Нара кліпнув очима. Його розум вирував. Зачекай, справді? Юкі компетентний джунін, але він замало невідомий для геніального спадкоємця Учиха. І двоє інших, вони мають бути без іменних сімей або цивільних. Він замовк. О, чорт. Іноїчі здригнувся. Це було досить зневажливо. Учиха і так незадоволені. Шикаку нахилився вперед. Стиснув кінчиками пальців. Але наше прохання, воно змінило динаміку. Враховуючи, що ми з тобою беремо учнів, гадаю, Содайме мав достатньо важелів впливу, щоб змусити його дочку піти з Анбу. Усі знали, що Сарутобі Шурай був кадровим агентом спецслужби, тому було досить несподівано, що вона відклала маску, щоб взяти за команду. І я чув, що клан Сарутобі все одно тисне на неї, щоб вона народила дитину. Хокаге, мабуть, використає це, щоб приховати її зміну у виборі кар'єри. Голос Іноїчі звучав майже захоплено. Додай до команди спадкоємцю Інузука, і раптом все виглядає добре, закінчив Шикаку. Я чув, що Фуако був задоволений призначенням у команду. Нарешті, Іноїчі слабо посміхнувся. Цього чоловіка неможливо задовольнити, особливо коли це стосується його дітей. Жарт провалився, але Нара його ледве почув. Шикаку кліпнув очима, обмірковуючи сотні зв'язків за секунду, враховуючи становище Учихи, Образа була небезпечною навмисно. Хтось задумав саботувати становище Учих, похмуро сказав Шикаку. Він чув чутки та нарікання на невдоволення Учих, але раніше не звертав на них особо уваги. Надто стурбований відновлення позицій Конохи на міжнародній арені. Інуїчі був керівником розвідувального відділу, зазвичай підписував призначення команди. Чітка образлива команда, про які призначив Інуїчі, ніколи б не було прийняті Інуїчі. Її довелося змінити після того, як Інуїчі передав файли Хокаге. Це звузило коли винних до Хокаге та Ради старейшин. Садайме дещо насторожливо ставився до Учих, але він ніколи не зайшов би так далеко. Хоча його колишній товариш по команді Кару та Хомуро були більш жорстокими, ніж він, вони були дуже відданими та ніколи б не кинули йому виклик так відкрито. Залишився один чоловік – Шимуро Данжо. Всі знали про його підозру щодо Учих. Однак Шикаку не очікував, що він активно підірве клан. Це було майже підбурювання. Однак, якби там не було, крок Данжо, спрямований на зміну зневаги до Учих, ймовірно, було спричинено з вдячності, навіть якщо Хокаге не був настільки ж радий. Чорт забирай, промовив Інуїчі з жахом. Чи гірше, ніж ми гадали? Так, Шикаку опустив очі, перебираючи свої плани. Далі нам доведеться діяти обережно. Вони подивились одне на одного з похмурим розумінням. Вони не могли цього допустити. Це створення небезпечних прецедентів і послаблювання сили села. Шикаку зітхнув. Це було клопітно. І як це було применшене. Кімі пішла за Інуїчі до однієї з численних камер утримування, розкидає по величезному комплексу. Вони були спроєктовані так, щоб бути максимально гнітущі, з надто різким освітленням, тьмяні фарби та тісними в'язницями. Ну, Кімічан, сказав Інуїчі, надто захопленим краєвидом. Гадаю, ти нарешті готова застосувати гендзюцу проти ворогів. Чудово, Кімі глянула на нього байдуже. Тому ти мене сюди і привів? Розумниця. Він потер її волосся, що Кімі з роздратування терпіла. Продовжуючи шлях, вони прийшли повз трьох полонених. Один спав, інший здавався наляканим. Кімі належним чином зазначив, що це був той самий цивільний чоловік, який вона бачила перший день. А третій дивився прямо на них. Інуїчі зупинився перед ними. Ось ми і прийшли, радісно оголосив її вчитель. Чоловік хихикнув, його засмагла шкіра була блідою, а волосся мляво, але блиск в його очах став менш різким. Яка честь, сказав він з характерним для країни води голосом. Я люблю гостей. І Інуїчі проігнорував його, натомість повернувся до Кімі. А тепер використовуй гендзюцу, якщо я тебе.
якої я тебе навчив. Це має бути легко. Його чакру запечатали. Він побадьорово поплескав її по плечу. Ока Кімі помітила, як полонений напружився. Гумор зник з його виразу обличчя, але, здавалося, його змінило передчуття. Її сумніви лише посилились. Не думаю, що це той тип чоловіка, якого залякають нові гендзюцу. Дещо негативний присмак від цієї ситуації. Не хвилюйся, що задаш йому болю, то Інічі так вже легко і дружний. Він полонений ворожий ніндзя зі схильністю гвалтувати та вбивати мирних жителів. Якщо ти задаш йому болю, він цього заслужив. Чоловік знову засміявся. Він має рацію, малий. Він нахилив голову. І я теж не шкодую про це. А передчуття потім зросло, коли він напружив кожен м'яз його тіла. Ну, це не робило б справу правильною, але Кімі не відчувала такого розладу. Давай, Кімі-чан, підказав Інеїчі. Придушивши брудне відчуття, що охопило її, Кімі пробігла крізь жести, перш ніж застосувати павутинну чакру. Привиди мерехтіння у її очах, коли вона контролює гендзюцу, а тіни почали вигинатись та скриготіти. Шепіт ставав голосніше, коли вона збільшила потік чакри до його вух. Вона трохи розслабилась. Це нічим не відрізнялось від тих разів, коли вона робила це з Інеїчі. Потім Кімі побачила, як тіні темніють і відступають назад. Хоча вона не мала наміру, щоб тіні відділились від полоненої. Її чакра почала кровоточити, коли вона втратила контроль над струнами, коли її чакра більше не реагувала. Світ закружився і вирував, як роки тому, як її смерть і кошмари, коли її зрадив сам її мозок. Кімі ледь чула голос Інічі та чийсь сміх, але їй було байдуже, бо все згасало. Вона потягнула до своєї чакри, панікуючи і відчайдушно. І, Боже, вона знову помирає. Потім вона потягнула. Вона прокинулась від пульсуючої болі, що починався з зорових нервів і закінчується аж до скронь. Я жива, прохрипіла вона. Я знову не померла. Ні, Кімічан, пролунав теплий знайомий голос. Ти цілком жива. Мозолиста рука притиснула до її чола. І різкий запах медичної чакри заспокоїв її наростаючий біль. Тепер здатна думати, Кімі розплющила очі і одразу ж пошкодувала про це. Різке лікарняне світло миготіло, що розмивалося, але сльози котились по її щоках. Це ще один сплеск цілющої чакри притупив її біль, і її зір повернувся. Вона кліпнула, доктор Харт схилився над нею, стурбуючи, стиснула губи.
К'ю-сенсей? Кімі прокашлялась, раптом відчувши сильну спрагу. Що сталося? Лікарка глянула ліворуч, її вираз обличчя охолов, ставши чимось схожим на ворожість. Її брови були ледь помітні насуплені, а звичайний вираз очей став суворим. Кімі спостерігав за її поглядом і побачив Іноїчі, який сидів у кріслі біля її ліжка. Його звичайна посмішка зникла, її змінило різке полегшення. Сталася неприємність з гендзюцу. Я не можу розкрити нічого більшого, сказав К'ю з холодним ввічливістю. Я впевнений, що ваш учитель, наголос на слові був цілком їдким, буде готовий пояснити далі. Ворожість зникла з її обличчя, коли вона повернулася до Кімі та поклала руку на голову пацієнта. Лише легкий імпульс слідчої чакри відлунав у колінах Кімі, змушуючи її здригнутися. Діагноз. Кімі кашлянула та з вдячністю прийняла запрошування докторки Нахару. Склянка води заспокоює пересохле горло. Кімі спробувала ще раз. Діагностичне дзюцу. К'ю посміхнулася. Ти маєш рацію. Це теж гарна новина. У тебе тиждень болітиме голова, але більша частина пошкодження загоїлась. Ми залишимо тебе під наглядом кілька днів. Просто щоб переконатись, хоча сумніваюся, що буде якісь ускладнення. Вона зітхнула. Її вираз обличчя ще більше пом'якшився, коли вона забрала волосся Кімі назад. Я б залишилась довше, але мені справді потрібно зайнятися іншими своїми пацієнтами. Хіба я не можу точно знати, що пішло не так? Поскаржилась Кімі, дивлячись на лікаря своїм найкращим цуценятом поглядом. О, тихіше, похитала головою докторка Нахару. Немає сенсу. Я знаю, що ви все одно отримаєте свою медичну картку. Добре, добре, промовила Кімі, хоча її вдавання розчарування було зруйноване її посмішкою. Або я, або хтось інший прийде перевірити тебе через кілька годин. Вона поправила крапельницю та торкнулася плечем молодшої дівчини. Бережи себе, Кімі-чан. Енічі вдячно посміхнувся докторці Нахару. Йдучи до дверей, ніндзя-медик не зволів подивитися на нього, перш ніж двері зачинилися. Подивився на професійну крапельницю у своїй руці. Її не міняли, тож вона була тут менш 27 годин. З іншого боку, пакет з крапельницею виглядає так, ніби його міняли щонайменше раз, тому вона була тут щонайменше день. Її погляд оглянув кімнату. Біля тумбочки, біля ліжка стояла велика, елегантна квіткова композиція. Білі анемони, азалії, блакитні брати та рожеві троянди спіраль піднімали, зважили, підкреслюючи та об'єднуючи розрізні квіти. "Мене не було 2 дня", ризикнула вона вголос, глянувши на свого вчителя. Кімі витріщилась здивовано, побачив, що Іничі був у повсякденному одязі замість форми джуніна чи розвідки. Він був у футболці та шортах. Звичайно, Іноїчі і раніше носив повсякденний одяг, але ніколи поза межами території клану. Так, гарний висновок. Він потер чоло і встав. Іноїчі підійшов до її ліжка, зупинився за крок і насупився. Його порожні блакитні очі ковзнули по квітах, а потім по її підставці, але крапельниця не найпоказував те, що її вчитель стискав і розтискав руки. Іноїчі вагався, і він явно це показував. Його приємна посмішка все ще була типовою, але Іноїчі став щирішим з нею. За останні 4 роки, за весь цей час Кімі ніколи не бачила його невпевненим. Вона бачила його в найнижчій точці після спустошення дев'ятихвостим, але навіть тоді Іноїчі страждав і був розбитим горем, ніколи, ніколи не вагаючись. Повільно, обережно він простягнув руку і схопив її за руку, намагаючись уникнути капельниці. "Я рада, що з тобою все гаразд, Кімі". "Сенсей", сказала вона, придушуючи наростаючу тривогу. "Що трапилося?" Іноїчі відступив його та відступив назад. Його обличчя тепер було порожнім. Сталася розвідувальна помилка. Зафіксовано, що в'язень має низький рівень чуніна та спеціалізується на тайдзюцу. На жаль, його навички в гендзюцу були невідомі. Будь впевнена, тих, хто пропустив помилку, будь певна, тих, хто пропустив помилку, були покарані. Кімі насупилась. Я думаю, що його чакра запечатана. Як він зміг зробити, що він взагалі зробив? Його тенкенси були запечатані, що робило його нездатним вивільнити чакру. Його внутрішні обмотки були ні. Повне запечатання чакри призначено для небезпечних злочинців та тих, хто має високий контроль над чакрою. Він скривився. Як я вже сказав, це був неприйнятний провал розвідки. "Добре", повільно сказала Кімі. "Але що він зробив?" Іноїчі замовк, зосередивши погляд на руках. Він взяв під контроль чакру мережу кіндзюцу та спробував обернути ілюзію проти тебе. Він сам не вивільнив чакри, тож це було можливо, незважаючи на печатки.
Тому я втратив контроль над привидом. Кімі трохи розслабилась. Що ж, це було розчарування. Але вчорашні помилки Гендзюцу не було відносно незначною. Не зовсім. Ще одна пауза. Пам'ятаєш вправу з контролю чакри, якої я тебе вперше навчив? І роздратування зросло від цієї нелогічної розмови. Так, та що з листиком, так, яке це має відношення до цього? Ну, вся техніка складається з довгих частин. Почав він. По-перше, чакра впливає на руки, а потім ця чакра виливається до листика. Першу частину легко виконати. Подібна чакра потягує подібну, тому чакра зовні вашого тіла природно хоче прилипнути до неї. Друга частина, я знаю, сенсей, різко сказала вона. Ось чому більшість медичного дзюцу потребує фізичного контакту. Очищення чакри видаляє особисті марки, що робить її неймовірно важкою для контролю. Ви маєте на увазі, це не було місцем для тренування, їй не потрібна була ще одна лекція з теорії. Іноїчі продовжив, ніби й не сказав нічого. Коли полонений захопив твою чакру, ти намагалася повернути їй контроль. За браком кращим словом, повернути її тобі. Ця твоя чакра в його тілі порвала наскрізь його чакровий витік, перш ніж насильно повернутися до тебе. Сильна версія зворотньої реакції гендзюцу, так би мовити. Він здригнувся, і його голос знизився. Гендзюцу рідко завдає фізичної шкоди жертвам. Якщо заклинатель спробує порвати внутрішній витік, цивільна жертва одразу дізнається про це. Все, що їй потрібно зробити, це спалахнути свою чакру. Кімі перехопило подих, але печатка цьому завадила. Він не міг випустити мою чакру. Її серце злякано в такт ударом голови. Я розірвала його спіралі. Я мусила, я ніяк не могла цього не зробити. Кендзюцу зосереджена на мозку, тому вона замовкла. Її груди стиснулись. Так, він мертвий. Інуїчі на мить заплющив очі. Так, він мертвий. Ти казав мені, що... Кімі почала реготати високо, худо та істерично. Я вбила людину, зробивши свою чакру липкою. Сльози наворачувались на її очі. Вона задихалася, а її маніакальний сміх перетворився на ридання. Кімі, ти. Він змовк. Все було добре, Кімі. Ми... Інуїчі знову простягнув до її руки, і Кімі різко відсахнулася. Не чіпай мене.
Прошипіла вона. Гнів переповнив її відчай. Вона гикнула раз, але силоміць відновила контроль над собою, намагаючись зупинити сльози. Це твоя вина, і не поводься інакше. Це неправимо. Ми ще виправимо, Кімічан, сказав він, та він майже благаючи. Виправимо це? Ти хочеш це виправити? Її сміх у відповідь був майже був виразком. Ти, бляха, не можеш це виправити. Зробив глибокий вдих у тебе. Ти можеш повернути до життя чоловіка, якого я вбила? Кімі нахилив голову, стиснула губи. Губи в гротескій імітації надутої гримаси. Її лють додала їй цілеспрямовану. Ти можеш повернути мою матір, як щодо Ісаму, Інічі з вами при згадки про брата. Ні, ти не можеш. Вбивство – це не те, що ти можеш скасувати, Інеїчі. Її дихання стало коротким і швидким. Я не хотіла такого життя. Я хотіла це працювати в медичному, а також поводитися, що я на... А тепер подивись, що я накоїла. Якби не твій клятий брат. Я говорю про нього так. Інічі встав. Я говорю про нього, як захочу, крикнув Кімі. Він зруйнував моє життя. Він врятував тобі життя. Холодно та жорстоко сказав Інеїчі. Не смій більше нічого сказати. Добре тоді. Кімі посміхнулася солодко і солодко. Я щодо того, щоб поговорити про Місакі. Інічі здригнувся, і її ім'я повисло між ними, як граната. На мить він здавався зроблений із граниту, але потім його поза розслабилась, прийшовши щось нейтральне. Що можна про неї сказати? Спитав він тихо, дуже тихо. Вона тебе навчила, вона піклувалась про тебе. Ось чому вона мене отруїла. Інічі мовчав, але його погляд був приголомшений. Невже він вважає її такою невігласкою? Вона звикла до того, що її недооцінювали, і частина її знала, що таке безпечніше, але його здивування не присилило її роздратування. Забирайся геть. Частина її тіла.